Давайте спробуємо швиденько розібратися, що не так із цьогорічним «Оскаром». Отож, цьогорічна кінопремія знову нагадала нам, що мистецтво поза політикою лише тоді, коли це зручно.
Oh, Anora.
Кращим фільмом стала стрічка «Анора». У головній ролі Юрій Борисов, актор, що знімався в російських пропагандистських стрічках і працював в окупованому Криму після 2014 року. Знаєте, прийнято вважати, що «Оскар» – це не просто нагорода, це символ. Символ мистецтва, що здатне формувати цінності. Але коли цей символ прикрашає фільм із російськими акторами, які свідомо порушували закони та підтримували систему пропаганди, постає питання, а які саме цінності тепер просуває Голлівуд? Отож, участь акторів, які підтримують агресивну політику своєї держави у міжнародних кінопроектах та їх відзначення престижними нагородами, є доволі тривожним сигналом. Це може сприйматися як легітимізація їхніх дій та зневага до жертв агресії. Ну а тепер про один з фільмів, в якому знімався той самий Борисов. Він називається «Калашніков». І чому він пропагандистський? Давайте розберемося. Перше – це романтизація радянської військової могутності. Стрічка прославляє створення автомата Калашникова як ключового символу радянської армії, акцентуючи увагу на його значущості для військових перемог. Такий підхід підсилює міф про непереможність СРСР і виправдовує його мілітаризм. Далі ідеалізація радянської влади. Фільм показує Калашнікова як людину, що завдяки своїй праці та таланту досяг успіху в системі, яка насправді будувалася на репресіях і примусі. Таким чином, стрічка приховує реальні злочини радянського режиму. Просування імперських наративів. Фільм «Калашніков» є частиною загальної тенденції сучасного російського кіно, яке героїзує радянське минуле, особливо військові досягнення, що допомагає Кремлю виправдовувати свою агресивну політику сьогодні. Ну і використання для сучасної пропаганди. Російська влада активно використовувала цей фільм у військово-патріотичному вихованні, зокрема серед молоді, підкреслюючи, що зброя Калашникова є символом гордості та військової сили Росії. Кіно має силу впливати на світогляд мільйонів. І коли нагорода опиняється в руках тих, хто роками працював на державу-агресора, це стає не лише вибором журі, а й потужним сигналом.